Перед початком обшуку на капоті автомобіля було виявлено та вилучено прозорий пакунок, а саме файл, який обмотаний двома резинками жовтого кольору. При розпакуванні всередині виявлено грошові кошти в сумі 10 тисяч доларів США, купюрами по 100 доларів. Що вказані грошові кошти в сумі 10 тисяч доларів упаковуються в цей пакет НПУ.
В Одесі поліцейські затримали 32-річного містянина за підозрою у зловживанні впливом. За 10 тисяч доларів фігурант обіцяв 39-річному чоловіку, який бажав уникнути мобілізації, вплинути на посадових осіб територіального центру комплектування та соціальної підтримки, щоб ті прийняли рішення про зняття його з військового обліку за станом здоров'я. Чоловік на таку пропозицію погодився. Згодом зловмисник зателефонував йому та почав вимагати передачі грошей, пояснюючи це тим, що його можуть оголосити в розшук та накласти адміністративний штраф. Затримали фігуранта одразу після того, як він отримав 10 тисяч доларів хабаря. Гроші в якості речових доказів слідчі вилучили, а зловмиснику повідомили про підозру за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України, якою кваліфікується одержання неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, що поєднана з вимаганням такої вигоди. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Слідство триває.